Друзі, привіт! Ну що, показати вам, чому нещодавно різні провладні діячі закликали дати ТЦКшникам право стріляти по цивільних? А ось чому. Ця історія сталася вчора в селі Озерне Ізмаїльського району Одеської області. Туди приїхала ціла зграя ТЦКшників та поліцейських для того, щоб проводити облаву по селу і мобілізувати чоловіків. Але хтось попередив місцевих про бусифікацію, і вони організовано зібрались і перекрили дорогу, щоб не пустити ТЦКшників та поліціянтів у село. Ось подивіться, як рішуче діяли люди.
Я был в Чернобыле, в Афгане. Все, я был в Чернобыле.
Нет, так Мы не будем спорить об этом.
да, я был в Чернобыле.
Я
Вы мне покажете хоть одного сына, который воюет там. Показывай. Показывай. Нет.
Так вы сами туда
Зачем? Зачем простых людей? Зачем?
Выезжайте, кладете.
Вот так. Зачем?
Потом люди...
Зачем?
Как это? Украл человека, потом мы ищем. Как? Мы не будем вас пускать в село. Есть для этого военкомат. Почему? Почему вы это есть военкомат, раздают по
На якій підставі повинні розворачувати?
Не снимай, пожалуйста, не надо, разворачивай или ты не понимаешь.
Ну що, до вас до двору приїхав?
Ты завтра будешь как я,
Не-не-не, все, все.
А вот как ты будешь стоять вот здесь, завтра тебя уволят. Что ты будешь делать? То же самое будешь стоять, как я.
Як ви, як стверджуєте?
Вот будешь. Будешь, понимаешь? Будешь.
Ребята, соберутся все село, 5000 человек, все соберутся. Мы все разумеем.
Давай назад и уебывай.
Все разумеем, все разумеем.
Перевернем машину сейчас, блядь.
Давайте, ребята, разворачивать. Ну, и что, будете, давайте, сфотографируйте нас. И что, будете убивать нас всех людей, которые живут здесь?
Приезжай туда, снимай. Там, где воюют, не здесь.
Пистолет, у вас разрешение, чтобы стрелять в людей.
Туда надо снимать.
Пожалуйста, давайте. Все хвалитесь, что у вас разрешение есть стрелять в людей. Давайте.
Ну, зрештою, у цієї історії щасливий фінал. Людям завдяки небайдужості та сміливості вдалося прогнати бусифікаторів із свого села.
Езжай, езжай, езжай назад.
До речі, ви помітили, на скількох автомобілях приїхала ця ТЦКшно-поліцейська банда? А в цей час, нагадаю, простим українцям буквально по гривні доводиться скидатись, щоб купити авто на фронт справжнім військовим. Ну а тут такий автопарк в тилу використовується цими ухилянтами у формі. Отож, ця історія на Одещині завершилася перемогою людей. Але чи зупинить це владу? Чесно, не знаю. Я не здивуюся, якщо незабаром ТЦК та поліція, які отримали ось такого ляпаса від громадян, справді почнуть застосовувати зброю проти цивільних. Будемо спостерігати за подіями, тож підпишіться на мій канал, будь ласка, аби не пропустити нічого важливого. Якщо хочете дізнатись, чому я, як військовий, виступаю категорично проти бусифікації, підпишіться ще й на мій Telegram-канал, посилання на який є в описі до цього відео. Бережіть себе і не перемикайтесь.